Олександр Усик вдруге переміг Тайсона Ф'юрі та захистив звання чемпіону світу. Що ж, привітаємо нашого козака, а також подивіться мій прогноз на каналі YouTube Ом Лінія Таро Онлайн, де я попереджала вас, що перемога Усика обов'язково буде. Порадіємо за нашого боксера.
Хто ж переможе? І так, перша карта на Усика, друга карта на Ф'юрі. Дно колоди трійка пентаклів. Ми всі спостерігаємо за тим, що відбувається. Всі чекають, хто ж переможе. І так, на Усика випадає сімірка мечів, будуть якісь нестандартні ходи задіяні, якось він себе проявить досить таки цікаво, або ж є якісь закулісні такі моменти, або ж тут ще може означати, що це в сьомому раунді буде перемога за Усиком. На Ф'юрі випала карта 10 жезлів, дуже важко йому буде, цей поєдинок йому дасться досить-досить важко. Можливо, він вже після сьомого раунду до 10-го ледве-ледве буде доживати. Але побачимо. В будь-якому випадку дивимось далі. Що на Усика випаде, що на Ф'юрі. Дно колоди колісниця, знову ж таки, сімка домінує. Бій буде йти як мінімум до сьомого раунду, я думаю. Це мої припущення, побачимо, як буде. На Усика випадає вісьмірка пентаклів, він підготувався, він буде добре відпрацьовувати удари на Ф'юрі. А Ф'юрі лицар пентаклів, вибачте, лицар кубків. Як для боксу, то це дуже м'яка карта, якась емоційна, якось не дуже, я б сказала, Ф'юрі буде себе показувати в цьому бою. Що ж, давайте подивимося ще на Ленорман, що покаже. Що покаже Ленорман? За ким може бути перемога? Це дуже такий значний поєдинок для світу боксу, тому дивимося. І так, що випаде? Книга на дні. Є все-таки якісь таємні моменти. У Усика випадає ось тут обручка. Я оракульно асоціюю це навіть як пояс боксерський, а у Ф'юрі випадає лілії. Лілії – це, знаєте, вже така карта, як людини похилого віку, як йому вже на пенсію пора, а не в боях брати участь. Хоча Лілія – це дуже солідна карта, але я думаю, що це ще й карта медицини. Усик Ф'юрі добре наваляє, і Ф'юрі муситиме звертатися за хорошою реабілітацією, так очевидно.